Вітаю всіх, хто дивиться телеканал Р Т Б. В ефірі передача «Громадська приймальня». На час спеки на Рівненщині посилюють протипожежні заходи. І для того, щоб вони були дієвими, в області розробили програму, направлену на збереження природних ресурсів. Чому так і що варто знати глядачам про цю ситуацію, ми поговоримо з Сергієм Івашинютою, виконуючим обов'язків начальника Рівненського обласного управління лісового та мисливського господарства. Для наших глядачів нагадаю, що ми спілкуємось у прямому ефірі, тож усі свої запитання ви можете поставити, зателефонувавши до студії за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять. Доброго вечора, Сергій Володимирович.
Добрий вечір.
Дякуємо за такий е, пізній візит за мірками часу, але не пори року. Загалом, от, е, на сьогодні в області діє розпорядження голови обласної державної адміністрації про тимчасову заборону на відвідування населенням ось лісових масивів. Як довго, що стало причиною і чому такі, така запобіжна міра була?
Так, в дійсності, ще я навіть взяв цей, це розпорядження номер двісті тридцять чотири від чотирнадцятого нуль п'ятого дві тисячі дванадцятого року, розпорядження голови О Д А про тимчасову заборону відвідування населення лісових масивів у пожежно-небезпечний період. Це означає, що при високій температурі, коли не буде опадів, забороняється відвідувати населенням лісових масивів. На сьогоднішній день якраз це так воно є, висока температура, нема опадів. І вже декілька днів у нас після припинення дощів у нас заборонено відвідувати всім, кому би то не було, ліси нашої Рівненщини. Ну, за винятком тільки спеціальних там є людей, лісової охорони, служби, і їх виконуючи ті, що виконують обов'язки по охороні лісу.
Ось, е, наскільки я пригадую, кожного року в цю пору, серпневий час, е, з'являються подібного роду повідомлення. Ось, хоча, до прикладу, от, е, цього року в червень, липень місяць теж були спекотні дні, е, теж висока температура, не було дощів. Чому от саме в серпні так? Е, це пов'язано з тим, що насправді тут найбільший проміжок часу, коли така температура тримається, чи як?
Ну, я хочу сказати, що дуже важка обстановка зараз по всій Україні. Ну, як просто для аналізу, щоб ви так орієнтувалися, у нас на Україні Від двох до шести тисяч випадків пожежі. І на сьогоднішній день ви знаєте, що горить і Херсон, горить Крим. Кожен день там десятки випадків. І я вам скажу, це є біда, і біда вона, як іде там, то вона і в нас. Враховуючи те, що у нас зараз така висока температура, абсолютно виникають пожежі так само, як і на півдні і на сході України.
А розкажіть, будь ласка, в який спосіб карають порушників, ось, хто їх виявляє? І про сам процес притягнення до відповідальності?
Ну, є стаття сімдесят сім Адмінкодексу України, де сказано, що за порушення правил пожежної безпеки в лісі штраф там невеличкий, від сімнадцяти до п'ятдесяти одної гривні на людей, на посадових там в два рази більше. Питання стоїть в тому, що виявляють нас, є кому виявляти, є того, у нас тисяча чотириста працівників лісової охорони, які постійно працюють в лісі. Але питання стоїть не в тільки в штрафі. Я, як, як приклад, можу сказати, що збитки, як правило, завдані лісовій галузі, складають за один гектар сорок тисяч гривень. Якщо е, тільки порушення, це він платить штраф, а якщо згорів гектар, це е, майте на увазі, що це сорок тисяч гривень прийдеться йому заплатити е, тому, хто і порушив правила пожежної безпеки, хто допустив цей, цю пожежу.
Ну, тобто, це адміністративне правопорушення вважається, так?
Так, адміністративне порушення.
А яка ситуація от сьогодні на Рівненщині? Тобто я маю на увазі, чи доводилося вже е, боротися з вогнищем, чи доводилося вже виявляти порушників, притягувати їх до відповідальності?
Ну, я скажу, що на сьогоднішній день вже в нас в області було тридцять п'ять випадків пожеж, вже згоріло вісімнадцять гектарів лісу. Випадки порушень є, у нас направлені матеріали про добровільну сплату заданих збитків. І, як правило, ми після цього будемо направляти, ну, не, не всі платять, будемо направляти в суди для того, щоб це примусово стягнути ці штрафи і ці збитки. Це процес роботи нашої лісової охорони з правоохоронними органами для того, щоб відшкодування було однозначно.
Нагадую нашим глядачам, що ми працюємо для вас в прямому ефірі. Тож, якщо ви бажаєте приєднатися до нашої розмови, телефонуйте двадцять три нуль нуль шістнадцять. Тема розмови – ситуація в лісі, пожежний стан. І, Сергій Володимирович, от ще таке питання. От ліс горить, збитки завдаються. Один гектар сорок тисяч, ви згадали про вісімнадцять за цей рік, це вже солідна сума. А якими є основні причини? Тобто, через що розпочинаються пожежі в наших лісах?
Ну, аналіз, як правило, ми проводимо після кожного, кожного випадку пожежі, ми проводимо аналіз. Ну, я вам скажу, ну я так рахую, бо то не завжди можна визначитись, але дев'яносто дев'ять відсотків це по тому, що ми, як кажуть, визначаємося, це є небережне поводження з вогнем. І є випадки спеціального підпалу. Це у нас теж такі випадки є. Ну, це, це дуже погано, я вам скажу, це є. Але ж просто я хочу для людей просто сказати такі речі, я просто, щоб вони розуміли, що це таке є, небережне поводження. Один, якщо виникла пожежа, один гектар, ні, не виникла, просто що один гектар лісу у нас, такого хорошого лісу, дає за один день, дає, виробляє двісті двадцять кілограм, як би кажуть, кислороду, кисню. І в той же час вони депонують, тобто вуглекислого газу беруть двісті шістдесят. Ми можемо зрозуміти, наскільки це ефект. Ну і ще такий приклад можу сказати, що, наприклад, чотири дерева повністю забезпечують киснем чоловіка в сутки. Ви зрозумієте, якщо згорить така велика кількість лісу, то скільки людей вже втрачає цей кисень для того, щоб люди могли працювати. До речі, ще такі цифри. Коли згорить гектар лісу, мається на увазі, це виділяється дуже велика кількість вуглекислого газу. Крім того, коли вже буде потім переходити вже гниття, там пропадає і ґрунтовий покров, і є, теж проходить ще декілька років виділення вуглекислого газу. Шкода наноситься надзвичайно велика. Це, щоб всі зрозуміли, що це є біда не тільки сорок тисяч економічно таке, а скільки є з чисто екологічної сторони, і це для здоров'я наших людей.
Ви згадали про е, умисні підпали лісу. От мені направду дуже дивно це чути, ось, але чи відомі вам причини і мотиви е, людей, які, які цим займалися? Тобто, можливо,
Ну, <laughs> я зрозумів. Дуже просто. Давайте так, ми складаємо більше тисячі, тисячу двісті, тисячу п'ятсот протоколів на порушників. Не всі порушники, заплативши штраф і збитки, а збитки сягають і десятки тисяч, і там є п'ятдесят, і сто тисяч. Я думаю, що хочуть віддячити в кавичках тій лісовій охороні, що на їх зложили протокол. І, відповідно, підпалюють. Це є такі варіанти.
Як багато людей е, станом на сьогодні слідкують е, за лісом? Е, хто ці люди? Тобто, і яку спеціальну техніку чи засоби ви використовуєте в цьому процесі?
У нас, як правило, працює вся лісова охорона, а в нас в області нараховується, я казав, тисяча чотириста чоловік. Крім того, ми маємо легкові УАЗики, ниви, які ми спеціально об'їжджаємо, дивимося, контролюємо. У нас цієї техніки достатньо. Ми маємо пожежні машини, маємо. Ми, як кажуть, для контролю все це маємо. Ну, але ж ви розумієте, тільки державних лісів сімсот вісім тисяч гектарів, прослідкувати, продивитися, коли сотні тисяч людей виходять в ліс, ну, майже неможливо. Хоча ми стараємося по можливості вирішити цю проблему.
А допомагають вам правоохоронці, рятувальники в цьому процесі в який спосіб?
Ну, однозначно, я вам скажу, що сьогодні, завтра всі райони виїжджають, ну, цей тиждень до настання дощів, виїжджають ем ен ес, міліція і лісова охорона спільно, і патрулюють будуть райони, крім того, виїжджають наші обласні і повністю будуть контролювати по всій області відвідування населенням лісів. Значить, будуть, як правило, наказувати, і все, що можна зробити в таких випадках, ми будемо робити. Ці служби працюють. І з завтрашнього дня надзвичайно велика кількість людей виїжджає на охорону лісу.
Е, коли ви відповідали на попереднє запитання, ви, в принципі, позитивно озвучили матеріально-технічну сторону, е, скажімо так, нагляду за лісами Рівненщини, ось, але наскільки мені е, відомо, ще є таке, ну, можливо, правильно сказати, навіть ноу-хау, тобто відеоспостереження. А розкажіть про що це за відеоспостереження за нашими лісами, ось, в який спосіб воно здійснюється, переваги, зручності, для чого це?
Я вам скажу, що вже ми працюємо над цією темою не один рік. І настільки вже йде прогрес в цьому питанні, що я так думаю, що ми вже на слідуючому, в слідуючому році ми закінчимо це питання, але коротко, що це є. У нас є на сьогоднішній день вісімдесят веж, на яких постійно сидять люди і слідкують за тим, чи, чи не, не, не горить де-небудь ліс. Враховуючи те, що є і об'єктивний, і суб'єктивний, що людина не завжди уважно дивиться і так далі, ми вирішили виставити на спеціальні камери спостереження, які, по-перше, приближають об'єкт, які постійно працюють, їм ніщо не мішає, і все це звести в одну точку, лісгосп. Тобто на трьох-чотирьох вежах стоять телеустановки і сидить в офісі людина, яка слідкує за тими всіма вежами і має на увазі за тими лісами. Ефект однозначно. По-перше, у нас економія, то, що нам не треба чотири чоловіка, а сидить вже один. І друге питання в тому, що це все є в записі, вже можна прослідкувати, чи хтось прогавив. Крім того, у нас вже є програма, яка дозволяє забезпечити автоматичне визначення, в якому кварталі знаходиться пожежа. Це є дуже ефективно. Ну і враховуючи це, на сьогодні в нас вже працює одинадцять. До кінця року ми їх ставимо ще десять штук, вже заключили договір, контракт із харківським підприємством, яке постачає і встановлює ці прибори. І крім того, хочу навіть сказати такий ефект, ну такий, як кажуть, хорошу сторону. У нас співпраця є із Польщею. Я так думаю, вони вже заключили договір співпраці з нашим лісгоспом одним. І я так думаю, що до кінця місяця вони три установки за свої гроші у нас встановлюють в одному з лісгоспів. Це є теж, так як кажуть, хороше, хороше починання зі сторони Польщі. Це вони за свої гроші.
А ось е, такий відеонагляд, він е, лише допомагає виявляти і ліквідовувати пожежі, чи так само крадіїв лісу е, за їх допомогою можна виявити, вичислити?
Ну, крадіїв трошки важкувато, тому що крадії працюють вночі, а для того вона поки тільки може виявити огонь. Крадіями буде важче. Але враховуючи те, що вони мають кращу дальність, це не треба чоловіку дивитися в віно, кращу, як кажуть, дальність, то воно дає набагато більший ефект. У нас якщо вісімдесят веж, то для того, щоб забезпечити від Костополя і до кордону з Білорусією, нам потрібно всього буде тридцять шість веж. Тобто на, ну, телеустановки ми забезпечимо повністю контроль над пожежами всієї нашої області. Ну, рахую, бо в нас тільки північ горить, а як південь, у нас листя там дуже рідко і, ну, недоцільно, в принципі, ставити ці вежі.
А чи залишились території, тобто райони, де все-таки відеонагляд відсутній і працюють просто люди?
Є, ну я ж кажу, на сьогодні день ми тільки одинадцять, до кінця року буде ще десять-двадцять, а нам ще треба буде десь, ну, чотирнадцять шістнадцять ще поставити цих телеустановок. Я думаю, що Ну, рахуємо так, що тридцять процентів ми забезпечені. А до кінця року буде шістдесят процентів, ну і останеться на слідуючий рік, і ми повністю закриємо нашу область.
Я так розумію, в основному на півдні працюють люди нашої області, так?
Ні, на півночі, на півночі, на півночі.
На півночі все так.
У нас пожежна горимість складає, це починаючи якби зразу від Олександрії і кінчаючи кордон Білорусі. Там у нас пожежі виникають. Там, де великі сосняки. Південь у нас в основному дубові насадження, грабове, березові, а вони, ну, як правило, там пожеж ну, набагато менше.
Ви, знову ж таки, повторюсь, говорили про техніку, про те, що її вистачає, а загалом засобів пожежогасіння, чи виникають з цим проблеми? І в який спосіб в основному здійснюється цей процес?
Ми забезпечені, я вам скажу, повністю. Ну, рахуйте, коли в нас сімдесят пожежних машин, п'ятдесят з лишнім мотопомп, які цепляються до тракторів, сто п'ятдесят тракторів з плугами, які роблять підготовку ґрунту в случаї для того, щоб не дати пожежі. Ну і рахуйте, що біля сімсот ранцевих оприскувачів, які дають надзвичайно великий ефект при тушінні низових пожеж. Ну, ми забезпечені цим. Ну, але ж все питання заключається в тому, якщо виникла пожежа, перші десять хвилин, ну, згоряє там декілька квадратних метрів. Далі йде геометрична прогресія. Слідуючі десять вже буде сто, слідуючі десять буде тисяча. Це йде геометрична прогресія. Тому що чим швидше ми виявили цю пожежу, тим є швидше шанси. Якщо вже горить, як кажуть, гектар, в таких випадках велика температура, пожежа, як правило, може перекинутися на верхову, тоді втримати її надзвичайно важко, тому що швидкість верхової пожежі тридцять кілометрів в годину, можете зрозуміти, що людина навіть не завжди встигне, ну, уйти від того всього, втекти.
А ось в період весни, осені, чи лісовою охороною проводяться навчання для того, щоб підвищити якість, оперативність гасіння пожеж?
Однозначно, ми кожного року весною проводимо таке навчання. Запрошуємо всіх лісничих, всіх інженерів, запрошуємо представників ем ен ес і проводимо це навчання. Проводимо, ну, я вам скажу, не тільки як забезпечене, а проводимо і робимо імітацію вогню і показуємо, як працюють та чи інша техніка, як злагоджено працюють наші працівники. Учимося, учимося, учимося. Але це кожного року мусимо робити, тож, щоб не забували, знаючи, що після зими нам необхідно знову готуватися до того, що буде пожежа.
Ви пам'ятаєте таке літо, коли, ну, скажімо так, надзвичайний стан в лісі не вводився, ось, і ви спокійно собі працювали, і пожежі не дошкуляли вам? Ну, загалом, от ця спека, яка останніми роками все є довше тримається в нас на вулицях, все гарячіше. Наскільки це аномальні погодні умови для нашої території?
Ну, і по тих, по тій інформації, що завжди звучить, що у нас більше і більше спеки, а я вам скажу, що е, пожежі були кожного року. Період відбувається тільки температура То буває раніше, то буває в червні, то буває в липні, то буває в серпні, але кожного року у нас є такі. Може бути декілька днів, може протягнутися на цілий місяць. Надзвичайно важко гадати, але такі ситуації, як це в цьому році є, повторюється, ну, є більше, є менше. Оцей рік знов таки важкий. В дві тисячі, тобто чотири роки чи п'ять років назад була теж дуже важка така обстановка. Тут, тут трудно сказати, це рік на рік не приходиться.
І що не надзвичайно, я би сказав так, актуальне запитання, чи вчасно розпочнеться сезон полювання?
Я хочу сказати всім мисливцям нашої області, що майже всі області України перенесли полювання на два тижні пізніше, за винятком хіба що цих наших західних районів. Я трудно сказати, як правильно поступити. З однієї сторони, мисливці повинні десь піти, з другої сторони, пожежна небезпека. На сьогоднішній день, на, так як має відкриття відбутися одинадцятого числа, по прогнозах у нас мають наступити дощі. З однієї сторони, ну, недоцільно, як кажуть, зупиняти чи переносити. З другої сторони, є така рекомендація, бо право відкривання полювання зараз належить тим господарам, хто має мисливське угіддя. Ну, є таке побажання, є така рекомендація. Враховуючи ту ситуацію, кожен господар цих мисливських господарств може, як кажуть, відтягнути на тиждень, може на два. І я думаю, що ми, лісова охорона і весь народ, ми це сприймемо розумно, грамотно і правильно. Я думаю, що це було правильно. Хоча як такого розпорядження про заборону чи перенесення полювання на сьогоднішній день головою адміністрації такого розпорядження не видано.
А ось минулого року проводились подібного роду заходи, от порівнюючи, ну, аналізуючи ситуацію, вони були дієвими? Я маю на увазі заборону полювання.
Ну, в минулому році було це, а потім його відмінили. Це там вийшла конфліктна ситуація, і полювання було відкрито так, як рекомендовано в законі України про мисливське господарство. Ну, дієві трудно сказати. Як правило, мисливці вони дисципліновані, хоча всяке буває, всяке буває. То я думаю, якщо буде висока пожежна така небезпека, я думаю, правильно зрозуміють, що не всі відкриють чи не всі вийдуть на, на полювання. Нічого страшного, один тиждень, я теж мисливець, один тиждень переживемо.
Тобто ви розраховуєте на лояльність мисливців, так?
Я думаю, що мене зрозуміють, а всі, всі ж, як правило, мисливці, вони всі розумні люди, вони всі розуміють такі речі.
І толерантні, саме основне. І, е, думаю, наболіла тема все-таки для вас, а саме викрадення лісу. Нещодавно стала відома інформація про введення електронного обліку деревини.
Е, насправді це, знову ж таки, нова для багатьох наших глядачів інформація. Розкажіть, що це за електронний облік, в який спосіб от тепер деревина е, слідкується за допомогою новітніх технологій.
На сьогоднішній день тільки Дубенський лісгосп у нас перейшов на електронний облік. До кінця року, якщо все в нас буде добре, а я думаю, що буде так, ми поставили задачу повністю перейти на електронний облік деревини. Що це мається на увазі? Ну, ви знаєте, що ми вже облік деревини в лісі робимо електронний є, вилки. В майбутньому, те, що зараз Дубенський робить вже лісгосп, ми робимо, ставимо чіпи і вводимо на кожну сортамент, на кожну колодочку вводимо комп'ютер. І якщо вона виїхала та, та пиловник там, чи деревина з лісу, і ми можемо прослідкувати її аж в двор господару. Тобто, якщо е, ми зупинили машину, взяли, зняли штрих-код на тому, ми знаємо, чи дійсності він цю деревину купляв там, коли купляв, як купляв, все. Прослідкувати дуже легко. Крадений ліс цього мати не буде.
Сергій Володимирович, е, в нас є телефонний дзвіночок. Е, доброго вечора, ми вас уважно слухаємо. Доброго вечора, ви в ефірі.
Так, е, прошу одну увагу таку. Дивіться, я був в Криму, нині показують по телебаченню, що йдуть пожари в Криму, так? Я не замітив ніде, що немає таких місць, розумієте, що люди все рівно будуть ходити. Тобто не заборонити не можна, можна обійти ці, ці проходи. І є такі місця, що, наприклад, я, як я знаю, що я вожу, не вожу групи, а ходжу з групами. Я ходжу і я знаю, де є джерело, де є це є. І нині, нині я був в наших лісах, я був в Хотинській, Олександрійській, ці лісництва, ті всі ці квартал, я, наприклад, я знаю, тому що я люблю то. то. І я дивився тільки одні єдині калюжі, де можна, як то кажуть, водички напитися, де можна це є, а немає таких місць в цих лісах наших, немає таких місць, щоб дійсно людина, якщо йде по гриби, місць таких відпочинку. Є Клеванські, там ці далі, там я бачу, а тут ніде немає. Ну як ви на рахунок того скажете мені?
Дякую. Ну, таке цікаве запитання.
Ну, я вам скажу, що дійсно в нас ще маловато рекреаційних місць. Він правильно сказав. Хоча на сьогоднішній день у нас кожен лісгосп має по декілька, по два, три, по п'ять, навіть по десять місць, де можна зупинити. От як їхати зараз такий самий приклад, над трасою два дятли, це як тільки три копці минут, зліва є місце відпочинку. Там дозволяють відпочивати і так далі.
А то, що в нас є їх недостатньо, це однозначно. Я думаю, що ми будемо продовжувати працювати. Крім того, я хочу вам сказати, що у нас на сьогоднішній день сімдесят гектарів дано в рекреацію, це приватним особам, які створюють місця для відпочинку. Це по області сімдесят гектарів, це вже є, є достатньо. Хоча в нас для цих цілей є півтори тисячі гектарів. Кожна людина може взяти рекреацію, де, крім того, що там нам не приймають буде людей, вона ще буде заробляти гроші. Це є такий в законі про ліс, в лісовому кодексі є така можливість, люди працюють. А то, що там біля Олександрії, є біля Олександрії, просто, може, нема всіх тих показчиків, показ, ну, щоб він знав, як попасти туди. Ну, я думаю, що ми будемо продовжувати працювати. І я, це абсолютно правильно, що їх маловато. Ми це діло будемо надолуджувати, робимо. Ви розумієте, що це треба бесідки будувати, це і місця, це треба і так далі. Це є затрата частина, але ми робимо і будемо робити.
І повертаючись до теми електронного обліку, ось е, наскільки вплине введення такого ноу-хау, повторюсь, на кількість незаконно викраденого лісу, і що дорожче, дозволити собі розкрадати ліс, чи все ж таки ось таку модернізацію проводити?
Я думаю, що дасть однозначно ефект. Ну, воно не, не за перший день, не за другий так. Але ж давайте рахувати так. Якщо ми повністю перейдемо на то електронний облік, якщо буде кожна деревина з чіпом, ну не, не буде можливості людині десь просто-напросто взяти і вкрасти. Це однозначно. Ефект воно дасть. Це однозначно. Я рахую, що вже по Дубенському можемо рішити, що там крадіжки набагато зменшилися. Ну, повністю ми крадіжки завжди не, не знаєте. Крадіжки ті, що краде людина собі до хати, це ми розуміємо. Там не завжди прослідкувати, він з лісу до села привіз все. Но в нас основна маса крадіжок це є пилорами, яких є більше тисячі, які дуже багато працюють на незаконно добутій деревині. Тобто приїхав, і от він уже, йому ж треба цю деревину прийняти, а тоді цю деревину треба буде, її завжди буде прислідкувати. На пилорам приїхав, чіпів нема, значить крадений ліс. І, по-друге, потім вже вони відправляють їх десь кудись на продаж. Це набагато полегшить нам роботу у виявленні тих, як кажуть, злодіїв, які крадуть нас ліс.
Дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Будемо сподіватися, що особливих проблем у нас в цьому питанні не буде. Глядачам нагадую, що гостем був Сергій Івашинюта, виконуючий обов'язків начальника Рівненського обласного управління лісового та мисливського господарства. Залишайтеся з нами, всього найкращого і до зустрічі.